На основі форми два анкети функціонального аудиту уповноваженим структурним підрозділом готуються довідки щодо первинних результатів функціонального аудиту. Довідка заповнюється уповноваженим структурним підрозділом у форматі Excel, окремо щодо кожного самостійного структурного підрозділу. Помічені кольором поля довідки графи три таблиці два та графи дев'ять одинадцять таблиці три заповнюються керівниками самостійних структурних підрозділів. Розглянемо заповнення довідки на прикладі. Спершу заповнюється таблиця один. У графі один зазначається перелік форм виконання функцій структурного підрозділу. У графи два п'ять вносяться функції, які виконуються самостійним структурним підрозділом. Функції поділяються за категоріями. Перелік функцій переноситься з форми два інформація про структурний підрозділ анкети без змін. У рядку «Відсоток від загальної кількості функцій» зазначається відсоток кожної категорії функцій, які у сумі повинні становити сто відсотків. У таблиці два зазначається перелік неактуальних або застарілих функцій, визначених в анкеті функціонального аудиту. У разі наявності таких функцій керівники структурних підрозділів у графі три зазначають перелік актів законодавства, в які необхідно внести зміни для припинення виконання неактуальних або застарілих функцій. У таблиці три уповноважений структурний підрозділ заповнює графи один вісім. У них почергово зазначаються найменування підрозділу, інформація щодо чисельності, кількості вакантних посад та фактично працюючих. На основі отриманих даних у графах шість сім надаються пропозиції щодо мінімальної кількості посад, необхідної для якісної та ефективної роботи структурного підрозділу у період воєнного стану. Зазначається кількість посад, які продовжують виконувати функції в умовах воєнного стану, і ті, щодо яких необхідно оголосити простій. У графі вісім зазначаються посади, щодо яких існують об'єктивні причини тривалої відсутності на роботі, зокрема, мобілізація до Збройних сил України, вступ до територіальної оборони, відпустка по догляду за дитиною віком до трьох років тощо. Керівники самостійних структурних підрозділів розглядають пропозиції щодо кількості працівників на час воєнного стану та надають свої пропозиції у графі дев'ять. Визначена керівником кількість працівників може відрізнятись. Розбіжності узгоджуються під час проведення уточнюючих інтерв'ю. Також керівник заповнює графи десять та одинадцять, в яких зазначаються пропозиції щодо оптимізації штатної чисельності, зазначається мінімальна кількість посад, необхідна для якісного та ефективного виконання функцій структурним підрозділом на постійній основі. Надається обґрунтування.